Вітаємо у новій місії Gunner HEAT PC. Ваше завдання на сьогодні – організувати оборону на головній дорозі, поки американські війська відступають під натиском противника. Ваша рота отримала наказ організувати швидку оборону на головній дорозі. Американський важкий кавалерійський ескадрон відступає під натиском полку НВА, який атакує з флангів. Очікується, що ворог з'явиться через 5 хвилин після відходу союзників. Сили противника включають роту піхоти, 12 танків Т-55А та 6 БТР-60. Ваше завдання – зупинити їхній наступ до підходу підкріплення через 1-2 години. Ваші сили – 2 танки Leopard А1, А2, 6 М113 та 5 піхотних відділень. Очікується підкріплення з 4 додатковими танками Leopard А1, А2, також доступні 16 артилерійських ударів та 8 димових завіс. Ваше завдання – прикривати третій механізований взвод, який завершує обладнання позиції Альфа. Якщо доведеться відступати, перемістіться до позиції Браво для подальшої оборони. Місія вважатиметься успішною, якщо знищено 90% сил противника. Поразка настане у разі втрати всіх ваших танків. Недавно в цю гру чудову Gunner HEAT PC було додано декілька нових видів юнітів, а також нова карта, можна бачити, ось ця нова карта, та нові місії. І в цьому відеоролику ми програємо зараз одну місію, сама перша на цій новій карті. Якщо вам подобається гра Gunner HEAT PC, поставте обов'язково лайк, підпишіться на канал. Іноді, але з регулярністю буду проводити якісь місії, записувати для вас контент. І самому мені цікаво грати, чесно кажучи. Гра розвивається, гру підтримують, тому чому б, відповідно, і не пограти. Так, по обстановці бачимо, що зараз відступають американці. Ха-ха-ха, дуже смішно. І нам потім треба буде захищати цей блокпост Альфа. Ну, а потім на блокпост Браво, можливо, треба буде відійти. Але це не точно. Треба зайняти якусь вигідну позицію. У мене всього-навсього під керуванням два танки до А1, А2, Леопард. Ось така його сітка. У нього також є нічне бачення. Тут воно мені зараз не пригодиться. Треба стати на якусь непогану позицію для того, щоб максимально скрити свій силует. Давай, давай, танчик, заїжджай. І також, щоб було видно наступаючі сили. Бачимо, що американці ще їдуть. Один Абрамс, дві БМП Бредлі і декілька автомобілів для підтримки, вантажівки, скажімо так. Так, побачимо, які тут кути наводки. Ой, ні, слабенькі, треба якось отак от, напевно, стати. О-о-о. Броні мало в цьому танку, але дуже гарна перезарядка і дуже гарні боєприпаси. Також присутній дальновимірювальний пристрій, дальномір, але як їм користуватись, я ще не зрозумів. Тут, коли натискаєш Є, тут стає мильне все. Тобто, напевно, що треба якось робити чіткість, щоб Точніше, ну, наводити чіткість. Чим чіткіше зображення, тим правильніше наведена дальномір, я так поняв. Ну це не точно. Вони, як завжди, випускають нову техніку, а не роблять ніякі гайди для неї, тому думай, як хочеш. Так, поїдуть Т-55, в принципі, начебто, знаєте, не така грозна зброя, вони відлітають крепко, сильно, але треба буде їх швидко поклацати, що вони можуть нанести суттєву, суттєву шкоду. Ну, можемо навіть накинути артилерію, як бачили, що присутня артилерія у мене. Це у нас М109, М109, нічого собі, тут 6 викликів артилерії, це сильно. І М109 дим. Також можна нанести удар димом. Так, американці проїхали по дорозі, вже все. Останній грузовик поїхав. І тепер, ага, половина взводу відступає на, я так поняв, що на Браво, напевно, поїдуть, чи на Чарлі, чи на Дельта. Більше нема куди. Опа. Починають іти дими. Значить, зараз піде скоро атака ворожої техніки. Ну, в принципі, непогано стою, але це може бути. По цій стороні поїде три танки, це точно, і по тій стороні три танки. Також там ще буде 6 БТРів, а також ще декілька взводів піхоти. Також додали піхоту західнонімецьку і додали ще РПГ, саме, знаєте, не стаціонарне, тобто СПГ раніше було, а зараз ще додали РПГ. Тепер піхота виходить з БТРів, починає відстрелюватись з РПГшками. Це прям тяжко, тяжко для танка. Дистанція тут не вила. Так, enemy is attacking третій platoon on BP Alpha. Так, почався атакувальний процес. Давайте викликаємо, напевно, що R2. Я думаю, що по цій стороні нормально буде нанести артилерійський удар. Як тільки. Ой, блін, як тільки якась техніка почне рухатись, треба буде сразу її знищувати. Ну тут боти теж, я вам скажу, жорсткі. Я навіть не впевнений, що я з першого разу пройду цю місію. Це буде дуже тяжко пройти з першого разу. Опа, пішла арта ворожа. Поки не бачу, поки не бачу. Вони за димами ховаються. Тактикульно, тактикульно. І ще дими йдуть. Oh my God, oh my God. Тепловізора тут же то немає в мене. <laughs> Можливо, на той час ні у кого ще не було тепловізора. Так, давай, давай. О, не бачу вже танк. Стріляю у відповідь. Начебто попадання є, але я не розумію, чи якийсь наноситься йому урон, чи ні. Наче попав. Загорівся! Nice, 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 nice. Де ще, де ще, де ще, де ще, де ще. Опа, бочком стоїш, да? На! Пушку попав, йо пересете. Не поняв.
Ой-ой-ой, це якісь осколково-фугасні чи що? Ні, пише хіт. Попав. Ще один їде. Є попадання. Ах ти ж гад. Я то. А, ні, дивись, загорається. Та ще їде. Enemy Infantry Attack BP Alpha. Дими продовжують іти. Так, той ви вже, я так поняв, вийшов зі строю. Декілька танків ще там на той стороні є. Ой, блін, на мене викликали також артилерію. Драйвер уже. Ой-ой-ой, драйвер уже поранений. О, курва, їдь, давай, друже. Блін. Мені головне зараз ще пережити. <laughs> Enemy Troops показує. О, танк, танк, танк. <gasps> От він їде. На! Гад. Щет! Попали, попали, попали. Йо-майо, ну блін. Я в шоці. Вони горять дуже швидко, ці танки, блін. Так, ну наче той ще живий, ще їде, але <laughs> стріляти він вже не може. Треба відступати. Уху! Один танк втратили. Ой-ой-ой. БТР стріляє. А не, пушка ще працює, какого чорта? Стріляй! Перезарядка. Довго перезарядка. Ну, я думаю, що КПВТ мені нічого не зробить. Тільки фарбу поцарапає, як то кажуть. Але капець довго перезарядка, я в шоці. Так, тепер треба відступати на rally point номер 2. Нічого страшного, все нормально, все нормально. Так, перезарядка відбулась, походу.
На! Є. Ще, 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 ще. Дими. Вау. Файно, файно. Ой-ой-ой. Хеш Т. Тут ще треба знати ці абревіатури. Відступаємо по дорозі. Їдемо на rally point номер 2. На Альфі там залишилося ще декілька. Кинули декілька наших бійців. Давайте, може, артилерія виключимо. Допоможемо, та й все. Начебто, по ідеї, ще мало би бути підкріплення у виді декілька танків цілих. Бо танк, ти бачиш, як вони згорають. Т-55, начебто старе таке, да? А леопарди і клоца, як нема що бачити. Пошкодження поки що від КПВТ вони не реалізували, тобто немає ніякого пошкодження. Ну, а танки, бачиш, такі реалістичні доволі. Реалістична гра, як би можна сказати, аркадний симулятор. Отак от керується, все легко, їде все там згідно ТТХ, але. Так, що показує? Defend BP Delta. Опа. Фіга собі. Блін! Це по мені вже стріляють. Йо пересете. Щось не бачу, не бачу, не бачу. Не встигли ми до Дельти доїхати, а вони вже там. А нас вже вечеринка. І по мені арту визвали. Та куди ти опустила? Блін. Вон там, воно, воно, воно. А блін, ну. <laughs> Тільки хочеш навестися, воно не дозволяє, того що. О! О, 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 є, різкість навів. 1000 метрів туди. На! Але по якій мітки стріляти? По верхній чи по цьому хрестику, чи по чому? Загорілось, до речі, щось, ні? Щось начебто горить.
Я так поняв, прикриваємо ми якісь трошечки. Ага, бачу. Є попадання. Блін, ответка прилетіла. Перезарядка швидше! Ти, блін, ну. Балбес. Навідника, точніше не навідника, а цього. Заряджаючого вбили, блін. Що це означає? Що я не зможу перезаряджатись? Блін, ну як вони крошать, гади. Хардкорна гра, я вам скажу, хлопці. Тут пройти її буде дуже тяжко. Треба так обережно грати. Вони ще тут дими кидають, падли, блін. А через дими. Що ти тут? Нічого не побачиш. Визиваємо арту, що робити ще? Я думаю, що арта трошки допоможе. Дим прям такий суттєвий. Густий-густий. Так, загорівся наш танчик. Далі. Бачу, їде, бачу, бачу. Є попадання. Нічого себе там іскри пішли. А, хорош! Є попадання. Загорівся. Ух, і ще їде. Є попадання, але чи її пробило? Пробило, nice! Кого там я ще побачив? БТР, походу, чи що якісь? А, бачу, ці трупси. На! У! Не попав. Ух ти, блін, танк, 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 танк. Блін, чим ти стріляєш, курва? Куда? Блін. Це якісь були взагалі ці. Є попадання. Осколково-фугасні якісь були. Є, загорівся, загорівся. Що ти там стріляєш, старина? Бах! Що? Щось зарядилось? Ой-ой-ой.
На. Прямиком ціль. <laughs> Як він кричить цей. Що він кричить? Enemy troops. Та то фігня. Перельот. У нього РПГ чи що там? Перельот, да? Чи недольот? І чого він не каже, скільки дальність до нього? Йопересете, як я маю це розуміти? О, є попадання нарешті. А що це за приціл такий? А. <laughs> А, це зум просто якийсь, це переключається приціл. То тепловізійний, напевно, що. Ну це більше зумить. Так, окей, скільки до них метрів? Менше тисячі, да, напевно? А ні, десь, да, десь так. 500 метрів. Що ти біжиш? Міс, каже. Більш ніхто не стріляє, тільки я стріляю, я так поняв. Так, той РПГшник ліг, а ну вставай. Так, є. Ну відбили, відбили, відбили. Два танка втратили. Також три танка.
Ну, по ідеї, 7,62, по ідеї, бетер може пробити. Але щось не дуже хоче. Рикошети фігачать. Ні, все, походу. Так, пробило. Ну потім в кінці місії ми побачимо, куди воно і як. Так, тут десь є танчик. А, оце ж він. На! Все, все, все. Щоб вони реалізували, щоб звідки ще хтось випригав. Але, так, виглядає солідно. Там, походу, ще декілька танків там є.
А де ж він стріляє? Десь тут за цим лісом. <clears throat> Перезарядка є, але я так поняв, просто повільно. Я один залишився! Oh my God. В цьому танку також я бачу, що Coaxial MG Breach Broken Driver контужений, навідник контужений, командир контужений, а навідник взагалі вбитий. Ну, капець. Так, давайте наведемо арту та і все, що ми морочимо голову, арта допоможе. З цього кулемета щось я не поняв, як стріляти. Поки що. Звук доволі реалістичний. А, ось все, гадость. Ай-яй-яй-яй. Ля, тільки розвертається вже сразу. Бах. На. Все, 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 все. Люк відкрився, це означає, що вже хтось повипригував туди. О, там ще арта його накриє. А, вон ще один танк. Блін, назад, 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 назад. Вже на мене наводиться. Все. Yeah, you have destroyed the main enemy attack. Press N to view. А ну. Місія, в принципі, виконана, ні? Winner НАТО, є, boys. Чудово. Давай подивимось, куди там що було прильоти, куди.
А саме мене цікавить постріли з. О, нічого себе, в пушку прилетіло. Просто вибило пушку, походу. Це попадання. От є пробиття, є не пробиття. О, це файно пробило. Це рикошет, походу, стався, це теж непонятно куди. О, це теж задамажило крепко. Але не побачив я в цій місії, щоб у когось вилетіла прям башня злетіла, що у мого танку, що у їхнього. Ну, от бач, було вліво попадання в боєукладку. Навідника вбило, але кумулятивна струя просто вийшла наскрізь. Я офігею. Ну, танчик такий, ой, та, він не М1, а А1, А2. Це взагалі ля. Прилетіло, рикошет. Пробило. От оце легеньке було попадання, але. Ля. <laughs> Одним пострілом два танка, і ще й там пробило. Я в шоці, блін. Капець. Це тут показані тільки. О, це було попадання, ніфіга сі. По бетеру. Критичні, скажімо так. Отут я вискочив, отримав по цьому заряджаючому. <laughs> Ну, місія така, цікава, цікава було, в принципі. Т-55 не очікував від нього такий супротив. При тому, що їх більше, ну, слухайте, на трьох, на двох. На два леопарда виїжджає 6 Т-55. Плюс ще БТР. Ну, таке БТР то фігня, але все одно. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу, любі друзі. Побачимось в наступному відео. Як буде час, запишу ще один вам відосик. Па-па!